Один з ключових принципів зовнішньої політики, яку проводить Китай, сила і міць дорівнює праву, проявляється в його войовничій дипломатії, військовій агресії проти його сусідів в Індотихоокеанському регіоні та економічному примусі. Ці стратегії, однак, мають зворотні наслідки. Спроби Китаю підірвати суверенітет своїх сусідів отримали серйозну реакцію з боку основних антикитайських гравців у регіоні. Але хто вони, сміливці, які кидають виклик Піднебесній, і чи зможуть вони дійсно щось змінити у поточному ході справ? Зараз і поговоримо з вами, Валентин. Агресивні дії Китаю у східноазійському та тихоокеанському регіонах не могло не привернути увагу світових ЗМІ. Зухвала поведінка на морі, висловлювання територіальних претензій до тих, хто навіть не має спільних кордонів з Пекіном, постійні паси руками навколо Тайваню, щось воно нам знайоме, чи не так? Мабуть, у диктаторів, схильних до комуністичного образу мислення, стиль ведення зовнішньої політики також збігається. От і у Сі Цзіньпіна збіглось накидати претензії до Філіппін, конкретніше до території другої мілини Томаса коло островів Спратлі. Окрім гучних заяв та спроб побудувати насип, китайці вдалися до перешкоджання руху цивільних кораблів. І у 2022 році вони навіть протаранили грузовий корабель, заявляючи, що він, мовляв, перебуває у їх територіальних водах. Детальніше про заплутані стосунки між двома країнами ми писали у нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Ще у 2013 році вони серйозно сварилися з японцями за острів Сенкаку. Невеликий безлюдний острів, як виявилось, містить помітні поклади нафти, через що Китай періодично намагається відтяпати його собі. Японія тримає над ним контроль ще з 1895 року, і в принципі ніяких зазіхань не було, аж поки знайшлися поклади чорного золота. І тут Китай різко згадав, що він, бачите, колись там був під китайським контролем, і зараз його треба повернути, як повернути решту земель, захоплених Японією під час Другої світової. Не можна не згадати і Тайвань, де, окрім політичної компоненти, також вміщується і компонента економічна. Найбільші фабрики напівпровідників та й взагалі розвинена економіка півострова дуже приманює Китай, і країна сильний лідер, хотіти маленька переможна війна для міцний нефрит економіка. Хоча, враховуючи поточний стан економіки Піднебесної, хто зна, чи вивезе вона вторгнення на острів. І однією з причиною, чому Китай може не вивести, особливо у тому, що стосується економіки, це протидія. За останні 3 роки США та їхні союзники в регіоні, саме Японія, Філіппіни та Тайвань, зміцнили свої партнерства, в тому числі і обороні, трансформувавши безпековий ландшафт. Поки про повну ізоляцію Китаю казати рано, бо до круга врагов там далеко, але з усім сусідами вони так чи інакше мають проблеми або через співпрацю з США, або через суперечки за територію. Але що конкретно змінив Сліпі Джо? Адміністрація Байдена удосконалила свою систему індивідуальних безпекових партнерств, яку часто називають систему альянсів Hub and Spoke. Лише за останній рік було сформовано два ключових партнерства між США Японією та Південною Кореєю, а також між США, Японією та Філіппінами. Такий перелік країн дозволить США як світовому поліцейському ставити палки в колеса одній з найбільших відомих тактик Китаю – дипломатія берегової пастки. Вона доповнюється і тим, що Піднебесна, як не крути, а найбільша країна в регіоні, тому цілком може забойкотувати, зарегулювати або обмежувати у експорті ті чи інші країни. І стоп, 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 зараз коротка пауза. Ви вже звикли до реклами школи, і, можливо, для вас вона приїлась, але сьогодні у нас не просто реклама. Сьогодні у нас унікальна пропозиція, яка діє з 7 по 15 листопада включно. Два курси за ціною одного. Ми говоримо про пакет «Безпечне зростання». Це вигідна комбінація двох курсів для тих, хто прагне захистити свої заощадження і забезпечити стабільний дохід навіть під час ринкових коливань. В пакет входить курс інвестицій в дорогоцінні метали та курс інвестицій в облігації. Дві потужні складові консервативних інструментів інвестування можна отримати за ціною одного курсу. Всі деталі за посиланням в описі. Те, яким чином китайські обмеження можуть працювати, показує практика Австралії та Литви. Після того, як у 2020 році Канберра закликала до незалежного розслідування походження коронавірусу, Китай образився і влупив тарифи та обмеження на австралійське вугілля, яловичину, ячмінь, вино та інші товари, тобто одні з ключових експортних статей країни степів та кенгуру. Але, скориставшись мережею своїх союзників, Австралія змінила свій ринок збуту і зменшила свою залежність від Китаю. Тобто, відмовившись капітулювати і прийняти нав'язані агресивною країною умови, Австралія зрештою змусила Пекін відступити. У випадку Литви ситуація була пов'язана з відкриттям торгівельного представництва Тайваню в Україні у 2021 році. За таке Сі Цзіньпін почав погрожувати розірвати торгівельні зв'язки з країною, що було б дуже критично. Литва є великим логістичним хабом для усього Євросоюзу. Але замість того, аби відступити і відправити тайванців додому, Вільнюс попросив допомоги у ЄС. Останні, недовго думаючи, викатали пакет санкцій, які були б накладені, якби Китай таки дотис. Ці події були фактично первісними для того, аби створити такий собі альянс протидії Китаю. Звісно, що ніхто його так не називає, але він існує, має цілком чіткі цілі і, що найголовніше, інструментарій для боротьби з найбільш актуальними тактиками Китаю. Тобто вже в середньостроковій перспективі він має допомогти зі зменшенням залежності від Піднебесної, хоча б у малих економіках Азії та Європи. А далі вже і більші країни потроху розберуться. Втім, як зауважують політологи, щоб бути ефективною, така коаліція потребуватиме економічного еквіваленту статті 5 Організації Північно-Атлантичного договору. Напад на одного є нападом на всіх в своїй основі. Ну і довгостроковій перспективі окремими країнами та інституціями, зокрема МВФ, необхідно переглянути та впорядкувати свої кредитні програми, щоб краще допомагати країнам-реципієнтам із зони ризику. І загалом треба активно інформувати громадськість таких країн про справжню вартість запозичень у Китаю, аби люди розуміли і запобігли відмові своєї країни від суверенітету на користь дешевших грошей від Піднебесної.